Всім привіт! З вами Ваньок, ви на каналі Techno Blog. Я хотів зняти такий ролик, не знаю, чи комусь е, він буде цікавий, але все-таки вирішив зняти ролик на тему, що в мене є, в принципі, з електроніки, що я до сих пір, чим я до сих пір користуюся і що в мене залишилося. Саме перше, ну, візьмемо повербанк. Так, це повербанк Xiaomi-шний. Мій повербанк два C називається, двадцятитисячник. Купив, ну я не пам'ятаю коли, якщо чесно. Ну, припустим, хай там все буде, ну, рік, може, дев'ятнадцятий. Бо я точно не знаю, в принципі. Да, ви скажете, що за колхоз, ну, це я обклеїв плівку, бо того, що корпус глянцевий, він царапається так люто, що це, ну, просто капець. І виглядить, ну, це не дуже прям. Тому я вирішив, називайте таким способом колхозити і просто в плівку обклеїти і все. Якщо чисто коротко казати, то працює до сих пір добре бодро. Ще з ним телефони заряджають чи ще щось там. Буває, коли світла нема, і все. То в принципі він ще зработає, все добре, все, все суперово. Не знаю, скільки по ємкості, що, що там як, чи просіло взагалі, ну я не знаю, якщо чесно. І міняти, в принципі, нема смисла, бо робить він ще доволі бодро, в принципі. Що ще в мене є? Е, ось о, легендарна колонка, яка ще до сих пір залишилась. Деякі мову подумали, що я вже її злив кудись, кудись її дів, ну ні. Т шість ще залишилася до сих пір. В принципі, робить собі до сих пір без проблем. Єдине, що я її в минулому році півроку не слухав, самі знаєте, які зараз обставини в нас в країні. Я її півроку не слухав музику взагалі. Тільки дядько в мене один раз взяв, один раз послухати і все, і Колька теж два рази брав і все. Я, я почав нею користуватися тільки нормально в серпні чи в червні, тільки чисто, щоб до, до телевізора підключити, я взяв собі YouTube, дивлюся через неї там по Bluetooth, бо звук мені на телевізорі, в принципі, не нравиться, як він іде, як він грає. Я через колонку взяв, підключив і все. Тобто зараз вона у мене чисто використовується як, в принципі, колонка для телевізора і все. Більше, в принципі, нічого такого. То ще живуче до сих пір. То відео вже про неї був, ви вже давно бачили, в принципі. Про повербанк нема смислу знімати, бо там особо нового нічого нема, він просто собі робить спокійно і все і заряджає. Що ще в мене є з техніки нове, ну як нове? Ноутбук, це Asus VivoBook п'ятнадцять, я про нього ще відос не, не знімав. Я насправді мав про нього відос зняти ще в минулому році. Ні, десь Ну, в двадцять першому, да, я мав в кінці двадцять першого року зняти про нього відос. Я його придбав тоді ще в двадцятому році. Скоро відос там про нього десь повинен бути, а то я вже сильно з ним затягнув. Все, це мій принцип, перший ноутбук. До, до нього у мене зараз, до нього у мене був П К від дванадцятого і до двадцятого року. Тобто я комп'ютером довго покористувався, я вирішив собі змінити, скажімо так, м, на щось друге пересісти і вирішив собі ноутбук купити, в принципі. Ну, в принципі, модель більш-менш хороша, нормальна, ну відео скоро буде, в принципі. Десь там мені сценарій вже готовий є. Я його, правда, вже давно геть написав, там треба коректировку трохи поміняти ним, і все, в принципі. Коротко. Що ще? Mi Band чотири, скоро відос вже буде. Він, кстати, вже готовий. Вже готовий відос, я вже зняв, це вже ще другий відос пішов. Mi Band чотири, е, якраз скоро виложу відос, коли там вийде, я не знаю, або спершу оцей відос, е, викладеться, або з Mi Band чотири одразу. В принципі, часики хороші, бодрі, до сих пір їх гасаю, м, ну, особо проблем немає, все. Що ще змінилося? Е, блін. Ну, змінився телефон. М, Я вже в лютому це про нього розкажу, е, як вийде. Так вийшло, що вже довелось від чотири ікс змінити. Ну, в лютому все розкажу, в принципі. Бо я ще на нього знімаю, зараз його ніяк по-другому не покажу, бо в мене немає другого пристрою, щоб, в принципі, показати вам його. Я міг би вам його через ноутбук, через камеру показати, але там качество буде, ну, просто никудишнє, ні якесь, і все, в принципі. Ну, все, все, що мінялося, в принципі. Ноутбук був куплений у двадцятому році, Power ще лишився до сих пір, Т шість лишилося, в двадцятому році прикупилися годинники і саме зараз ноутбук. Телефон же був куплений в лютому двадцять другого року, в принципі. Е, Якраз десятого числа пішов його прикупив. І чо, коротко, що я так см- чого телефон змінив і по яким причинам, я вже в лютому розкажу. В принципі, затягувати довго я не буду, я просто коротенько вам показав, що в мене є з електроніки, що лишилося, а що зм- змінилося. Да, я йому не так сильно прям дуже розказав, да? Може десь е, щось, в принципі, не так, ну, я як і зміг зробити, так я і зміг зробити. Тому е, всього вам хорошого, ставте лайк, м, пишіть коменти, в принципі, що ви думаєте на рахунок того, е, там, в принципі, Ну, ваша думка. Ви, в принципі, зрозуміли. Тож, удачі вам, всього вам хорошого і хай у вас все буде добре. Е, Всім, всім бувайте. Лайкосик ставте. Лайкосик. Чуваки, ставте лайкосик, ви що. Бу- Буде скоро хороший контент робитися. Все, всім бувайте.